В укриттях львівських будинків встановлюють пічки. Американські хірурги оперують дітей у львівському Охматдиті. У Стрийському парку працює центр психологічної допомоги для переселенців.
В укритті будинку на вулиці Каховській, шість встановили пічку для обігріву. Таких у будинках Львова облаштували наразі близько десятка. Їх мають встановлювати за певними правилами безпеки.
Є ще спеціальний датчик, який каже про те, що чи тут задимлена зона, чи ні. Я можу вам попробувати провести його в дію. Тут є кнопка, яка дозволяє це зробити, перевірити.
Міська рада рекомендує облаштувати такий тепловий пункт у кожному міському укритті. Купити та встановити пічку – це обов'язок компаній, на балансі яких перебуває будинок.
Встановлювання нічого не коштувало, тільки коштував матеріал. Зробили все силами мешканців. Пічка сама коштує вісім тисяч гривень, сталь четвірка. Чому вона така трошки дорожчу взяли? Є такі наполовину менші, але тут є дві такі якби робочі поверхні, які дозволяють щось і готувати.
Сьогодні пічку вперше випробовують.
Перший раз я її розпалюю.
Цей обігрів розрахований на будинок, де живуть триста людей. Укриттям для обігріву за опитуваннями О С Б Б користуватимуться за потреби близько половини мешканців.
Діти в кімнаті кажуть, що колбасою чути. Поки живемо, то користуватися поки що не потрібно. Якщо, не дай Бог, буде ситуація, ну тоді. Але зараз, на даний час, то колбаскою під пахою.
Я на малюночку бачила, бо так не випадало ще, але нас будуть вчити, я надіюся, розкажуть нам, ми будемо знати, як це буде виглядати. Ну, хоч якийсь порятунок буде, якщо виникнуть проблеми.
Облаштування укриттів такими пічками – це частина цьогорічної підготовки до опалювального сезону та можливих непередбачуваних ситуацій із постачанням тепла до будинків. Окрім самих пічок, в укритті має бути і запас палива до них.
Ми е, розробили такий план обладнання е, багатоквартирних житлових будинків металевими печами. Так? Е, ми е, вважаємо, що е, такими печами можуть бути обладнані е, підвальні приміщення, зокрема об'єкти найпростішого укриття, які використовуються мешканцями під час повітряних тривог. Е, розміщення таких металевих печей також е, може бути, скажімо, в цокольних приміщеннях, так, можливо, це е, підземний паркінг, так.
Загалом у Львові є приблизно п'ять із половиною тисяч укриттів. Ірина Мочульська, Олексій Шелковий. Новини на Суспільному. Львів.
Працівників управління рятувальників Львівщини підозрюють у вимаганні грошей від керівників торгових центрів. ес бе у викрила корупційну схему в одинадцяти областях України. Серед них Дніпропетровська, Харківська, Рівненська, Львівська, Чернігівська області та Головне управління Де Ес Ен Ес.
За даними ес бе у, посадовці Де Ес Ен Ес вимагали від керівників великих торгових центрів та компаній хабарі за прискорене погодження дозвільної документації, необхідної для ведення підприємницької діяльності. За отриманий хабар посадовці Де Ес Ен Ес не здійснювали фактичну перевірку пожежної безпеки в громадських місцях. Частина із них виявилася нездатною забезпечити цивільний захист громадян у момент надзвичайних ситуацій, зокрема під час ліквідації наслідків російських обстрілів. Таким чином, вони ставили під загрозу життя та здоров'я громадян України.
За інформацією ес бе у, щомісяця учасники схеми отримували більше десяти мільйонів гривень. Спецслужбовці провели одночасно більше п'ятдесяти обшуків і виявили десятки працівників Де Ес Ен Ес, які брали хабарі за фіктивне погодження документів із питань пожежної безпеки для громадських будівель. Першим шістьом посадовцям повідомили про підозру. Досудове розслідування триває. Як повідомив речник рятувальників Львівщини Віталій Туровцев, їхня служба ситуацію не коментує, допоки триває слідство.
На Львівщині тривають військові вишколи для працівників комунальних підприємств. Сьогодні службовці Львівської міської ради вчилися, як поводитися зі зброєю. Інструктори кажуть, головне – це безпека, тож спочатку пояснюють, як тримати гвинтівку в руках.
Є чотири головних правила, які стосуються всіх стрільців, які стріляють на полігонах, які стріляють в бою, які стріляють в тирах. Це, власне, поводження зі зброєю. Ми завжди поводимо зброю як заряджену, ми не спрямовуємо туди, куди не хочемо стріляти, і ми контролюємо палець на спусковому гачку.
Вишколи проводять для невеликих груп. Учасники навчань повинні бути в захисній амуніції.
Утримуючи за магазин, ви впираєтеся собі в плече. Ця рука не утримує зброю, вона плавно лежить на пістолетній рукоятці, бо цією рукою ви стріляєте.
Такі навчання для комунальників та держслужбовців проводять періодично. Дехто згадує забуті навички, а хтось вперше бере зброю до рук.
Це не в перший раз, ми в чотирнадцятому році вже таки проходили на полігоні, але навики потрібно відновлювати, тому що це забувається і бути готовим.
Звичайно, що це важливо. Дай Боже, щоб це не пригодилося, але все рівно потрібно кожній, кожній людині, кожному, кожній мужчині, кожній дівчині це знати.
Службовці розповідають, деяких працівників міських установ мобілізували до війська, тож уміти поводитися зі зброєю не завадить, оскільки воєнний стан триває.
Це зроблено з метою підсилити власними силами охорону міста. Проводиться навчання Ознайомлення зі зброєю, ознайомлення за способами, за методами переміщення на полі бою. І заключний етап цих навчань буде практичний – це виконання стрільб.
Навчання вже провели для працівників водоканалу, теплоенерго, міської ради та контролерів автодору. Ольга Іващук, Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львівщина.
Втрати російських військ станом на тридцять перше серпня. Особовий склад – близько сорока семи тисяч дев'ятсот осіб. Танки – тисяча дев'ятсот сімдесят чотири одиниці, бойові броньовані машини – чотири тисячі триста дванадцять одиниць. одна тисяча дев'яносто одна артилерійська система, двісті вісімдесят п'ять реактивних систем залпового вогню, сто п'ятдесят два засоби протиповітряної оборони, двісті тридцять чотири літаки, вісімсот сорок дев'ять безпілотних літальних апаратів, двісті чотири гелікоптери. Автомобільна техніка та автоцистерни – три тисячі двісті тридцять шість одиниць, спеціальна техніка – сто три одиниці, п'ятнадцять кораблів та катерів. Збито сто дев'яносто шість крилатих ракет. Слава З С У!
За минулу добу тридцятого серпня на Львівщині жодного разу не сповіщали про повітряну тривогу. Двома евакуаційними потягами із зони бойових дій у Львів прибули ще двісті сорок три людини. До Перемишля із Львівщини чотирма потягами вирушили шістсот дев'яносто п'ять людей. За кордон через пункти пропуску у Львівській області виїхали дев'ятнадцять тисяч вісімсот двадцять три людини, а повернулися двадцять три тисячі двісті вісімнадцять українців. Поліція області опрацювала тисячу п'ятсот шістдесят сім викликів щодо підозрілих людей та об'єктів. Про це повідомив керівник обласної військової адміністрації Максим Козицький.
Трирічній Вероніці дарують іграшку на пам'ять. У дівчинки вроджені вади обличчя. Найближчими днями її прооперують у львівському Охматдиті. Заради цього до Львова приїхали з Дніпропетровщини, розповідає мама дівчинки Вікторія. Каже, в їхній області таких операцій не роблять.
У нас в області такі операції робляться по, по возрасту, а ми ще не доросли.
Своєї черги на консультацію чекає сімнадцятирічний Костянтин з мамою. Вони з Львівської області. У сина поганий прикус, розповідає Марія.
У нас були операції, чотири операції були на Україні, але ну, потрібно ще.
Консультацію проводять українські медики разом з американськими колегами. До Львова приїхав пластичний хірург Крейг Хобер і щеплено-лицевий хірург Стів Ортон. В Україні вони вдруге.
Операції по усуненню вроджених вад обличчя дуже складні. Тутешні лікарі гарні, але ми можемо їм допомогти, обмінятися досвідом. Ми об'єднуємося для кращого результату.
В кабінеті також офтальмологи, отоларингологи та ортодонти.
Перше, це є дитячий вік. Лицевий скелет постійно формується, і будь-які агресивні втручання невчасно можуть призвести до е, ще гірших наслідків. Тому треба правильно обрати е, період для хірургічного втручання.
У Львові іноземці лишаються на тиждень. На цей період заплановано п'ять операцій та консультація дітей з надскладними патологіями, розповідає Христина Погранична.
Найчастіше це є такі вроджені вади, як незрощення губи або заяча губа, незрощення піднебіння, колобоми, так само різні синдроми складні патології для патології.
Це є суто волонтерська діяльність, і ми є дуже втішні тим, що вони привезли дві валізки інструментарію. Е, тому що, е, на жаль, медичний інструментарій, медичне обладнання, воно є дико дороге, і, власне, ці допомога е, інструментарію дуже вагома для нас.
Фахівці міжрегіонального центру щелепно-лицевої хірургії, який працює на базі Охматдиту, щодня консультують дітей із вродженими вадами обличчя. Контакти для запису можна знайти на сайті Охматдиту. Анастасія Пой, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.
Це Захар, йому два роки. Хлопчик народився у Новій Каховці, що на Херсонщині. Місто окупували у перший день повномасштабного вторгнення. Родина хлопчика виїхала звідти першого липня. Коли Захару був місяць, у нього діагностували вроджену ваду серця.
Народився він маленький, сорок п'ять сантиметрів, два, два п'ятсот п'ятдесят вага. Поставили те, що вроджену ваду серця. Він е, пізно сів, він пізно пішов ходити. Тобто трошечки затримка е, психомоторного розвитку, так, у нього є. Не, не, не сильно, але так є.
В дитини був отвір в перегородці між камерами серця і неправильно розвинутий мітральний клапан. Зараз ця вада не турбує малюка, та якщо її не усунути, загрожує серцевою недостатністю.
В сердечку Захара зараз є перевантаження легеней надлишковим об'ємом крові, що проходить через оцей дефект в стіночці. І цей його мітральний клапан, він не є нормально розвиненим, він трошки пропускає кров в зворотньому напрямку. Але проблема з цими клапанами в тому, що це пропускання крові в зворотньому напрямку, як правило, з часом посилюється, тому то ліпше виправляти раніше.
Це наше операційне поле, власне, в якому будемо працювати. Це розмарковані лінії, лінія розрізу.
Дитину прооперували та замість розрізу грудної клітки зробили маленький розріз між ребрами.
Це вважається міні-інвазивна операція, тобто це менш травматичний доступ, котрий несе ліпший косметичний ефект, оскільки Захар, тримаючи свою руку в фізіологічному положенні, буде цей шрамчик прикривати правим плечем. До того ж, це ліпше з точки зору реабілітації, тому що такі доступи, як правило, ліпше заживають, при тому доступі не потрібно розсікати кістку, на відміну від серединної стернотомії, і, як правило, вони супроводжуються меншим больовим синдромом.
Таку операцію в цій львівській лікарні зробили вперше.
Певну кількість дитячих вад серцево-судинної системи їх можна і потрібно оперувати з міні-інвазивного доступу. Раніше основна патологія, основна вада, яку оперували з міні-інвазивного доступу, це був дефект міжпередсердної перегородки. Ця вада є складнішою, є також дефекти міжшлуночкової перегородки, є повні форми атріовентрикулярної, атріовентрикулярної комунікації, і фактично все це є в планах нашого відділення. Весь цей спектр вад ми хочемо почати оперувати міні-інвазивно з цього невеличкого розрізу з правої сторони.
Операція минула успішно, із реанімації дворічного Захара перевели в палату до мами уже наступного дня.
Мама дуже вдячна лікарям, що нарешті ми дочекалися, що дитинка зроблена операція, що я можу видихнути і ми можемо жити далі.
Ірина Мочульська, Ольга Тимуляк. Новини на Суспільному. Львів.
Відзавтра у Львові три дні не їздитиме тролейбус номер двадцять п'ять. Це пов'язано із ремонтом вулиці Стрийської. Роботи триватимуть від ранку першого вересня до вечора третього вересня. Для цього перекриють рух транспорту на частині Стрийської. Це ділянка непарної сторони вулиці від будинку номер тридцять один до вулиці Героїв Майдану. Усі інші маршрути громадського транспорту, крім двадцять п'ятого тролейбусу, Стрийською їздитимуть без змін.
У Стрийському парку впродовж місяця діє мобільний пункт психологічної допомоги для переселенців від Мальтійської служби. За цей час психологи надали чотириста п'ятдесят консультацій для дорослих та дітей.
Це групова терапія, це арт-терапія, це музикотерапія, це індивідуальні консультації, та це е, щось для сімей. Так само ми проводили роботу з сім'ями. Ми дуже багато працюємо на стабілізацію людини, щоб вона могла більше жити моментом тут і тепер.
Тетяна з двома дітьми від квітня проживає у Львові. Її донька та син регулярно ходять до психологів на арт-терапію. Жінка згадує, як вони виїжджали з рідної Донеччини.
Саме тоді в Бахмуті ще була ситуація, в принципі, ну, більш-менш, так скажемо. І десь через місяць почалося.
Ну, ми коли почалося, вообще почалося це все, ми переїхали в село до мами, там недалеко, вісімнадцять кілометрів. І через три неділі, як ми виїхали, село мами не розбомбили, прям вообще там нічого не, не залишилось.
Схожа ситуація і в Олени, яка також змушена була через війну покинути дім.
А у нас в селищі ситуація дуже погана. Е, Я виїжджала першого квітня з дитиною, з сусідами виїхали, а чоловік вже виїхав м, через два-три тижні, коли там вже зовсім було неможливо ж- жити. Зверталась з дитиною, тому що дитина скаржилася на поганий сон. І я звернулася до психолога, вона з ним побалакала, подарувала йому іграшку, і він трошки заспокоївся.
Психологи Мальтійської служби безкоштовно проводять терапію та консультації. Мобільний пункт діятиме в парку, допоки буде тепла погода. Ольга Іващук, Роман Миленький. Новини на Суспільному. Львів.
Зліти посадки в ручному режимі, пояснюють студенти професору. А от переміщатися в небі дрон може самостійно по координатах. Поки на вулиці літати заборонено, виріб тестують в аудиторії. Безпілотник розробляли для українських аграріїв.
Сільське господарство дуже цікавиться дрони. По-перше, це є охорона. По-друге, те, що вони дивляться і мають можливість підживлювати різні місця різних територій. І навіть робити аналіз ґрунтів.
Працювати почали у вересні, розповідає студентка. Всього в команді їх четверо. Для автономного керування написали код на операційній системі РОС. Каже, в цьому й полягає оригінальність машини. Нині батареї дрону вистачає на тридцять хвилин роботи. Доставку товарів може здійснювати на відстань до десяти кілометрів, а піднімати до трьох кілограм.
Наша ціль – це, наприклад, доставка десяти кілограмів, для того потрібно вже збільшувати, змен-, зінш-, ем, е, робити іншу конфігурацію там, і моторів, і сам каркас, е, сам фрейм.
Чи не найдовше довелося попрацювати над камерою, каже студент.
Кронштейн – це як е, механізм, який дозволяє повертати камеру у якби сто вісімдесят градусів будь-куди. Розробили код, який е, дозволяє саме камері розпізнавати ту мітку і вже позиціонувати сам кронштейн і сам дрон відносно цієї мітки.
Зі своєю розробкою в червні студенти їздили до Норвегії на конкурс підводних і повітряних дронів. Оскільки через воєнний стан студенти не змогли привезти свій пристрій, організатори надали їм деталі з трьох різних безпілотників. З цих запчастин студенти зібрали новий дрон. Зараз хочуть удосконалити дрони та навчитися розпізнавати літаючі пристрої в небі.
Дуже багато зараз сигналів є, які, ну скажімо, це і телефонні сигнали, і інших телезв'язку, які є близькі до частот роботи дрона. Ми зараз з допомогою певних Методів обробки сигналів стараємося знайти так, щоб визначити, чи це дрон чи не дрон. Оце перше. І друге питання, яке ми заглядаємо, як цей дрон відволікти.
Для українських аграріїв також важливо, аби дрон міг довше літати, каже професор.
Автоматичної системи.
Таким чином пропонують мати два безпілотники, один з яких завжди буде в небі, а інший на підзарядці. Анастасія Пой, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.
Відвідувачів біля Суспільному керівник Одещина. Українською мовою виконує
Суспільного.